Сер Алекс Фергюсон є однією з найбільш грандіозних постатей в історії світового футболу. Більше двох тисяч професійних матчів в якості тренера, сорок дев'ять виграних трофеїв, двадцять шість років на чолі Манчестер Юнайтед, статус найтитулованішого британського тренера. Чи може щось красномовніше свідчити про унікальність шотландця? З листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року по травень дві тисячі тринадцятого, коли Фергюсон працював в Юнайтед, Арсенал, Челсі, Ліверпуль, Манчестер Сіті та Тоттенхем змінили разом п'ятдесят одного тренера. При цьому він не був людиною без темних сторін. Сьогодні ми розповімо, як серу Алексу вдалося увійти до пантеону футбольної слави. Незмінна жуйка Фергюсона, його постукування по наручному годиннику в додатковий час, суперечка з Арсеном Венгером та четвертим арбітром стали справжньою класикою та обличчям британського футболу. Навряд чи хтось колись зможе повторити чи перевершити тренерську кар'єру сера Алекса. Його першим великим успіхом було чемпіонство в Шотландії з клубом Абердин у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Так він перервав гегемонію Селтіка та Рейнджерса. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому Абердин Фергюсона взяв Кубок Кубків, перегравши у фіналі мадридський Реал. А в наступному році команда Фергі виграла і Суперкубок УЄФА. У вісімдесят шостому він поїхав підіймати з руїн Манчестер Юнайтед. Важко собі уявити, в якому стані тоді були червоні дияволи. Востаннє Юнайтед вигравав чемпіонат у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Команда показувала нестабільні результати, а деякі провідні футболісти були схильні до пияцтва. Фергюсон терпляче перебудував клуб. Він реорганізував скаутську службу, академію, тренувальний процес, тобто встановив тотальний контроль над усіма процесами. Контроль – ключове слово Фергюсона в його філософії менеджменту. Він завжди приїжджав на тренування раніше від усіх. Зустрічав на парковці кожного футболіста і перевіряв, який у нього настрій. Жодна дрібниця не проходила повз нього як на тренуваннях, так і під час матчів. Але контроль полягав не тільки в пильності, але й в авторитеті. Фергюсон – бос з великої літери. В його підході поєднувалися любов і лють, погроза і винагорода, доброзичливість і дисципліна. Але перш за все гнів та вимогливість. Він вважав, що справжнім гравцям подобається, коли тренер буває жорстким, як справжній чоловік. Так Фергі створив роздягальні атмосферу відданості. На першому місці були самовіддача за клуб Манчестер Юнайтед і один за одного. Воротар збірної Англії Девід Джеймс згадує, що гравці МЮ ніколи в розташуванні національної команди не обговорювали ні свого тренера, ні партнерів по клубу. Усе, що трапляється в роздягальні, повинно залишатися в роздягальні. Таким був принцип Фергюсона. Сер Алекс хотів покладатися на своїх футболістів, і коли він підозрював, що гравець зраджує колективу зі своєю сім'єю, друзями, зірковістю, він негайно його позбавлявся. Юнайтед і перемога завжди мали бути на першому місці. Був час, коли він звеличував самовіддачу Роя Кіна, а через кілька років викинув його з клубу, коли той поставив під сумнів його авторитет.
Фергюсон був першим, хто підтримав Бекхема після червоної картки на Ч С тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім, а потім було сумнозвісне жбурляння бутсою. Жорсткими були відносини Фергюсона з пресою. Коли один із журналістів дізнався і написав про те, що Ріо Фердінанд не зіграє в матчі першого туру одного з чемпіонатів, тренер МЮ на кілька місяців позбавив його права відвідувати базу клубу. Упродовж семи років Фергюсон бойкотував телеканал бі бі сі, не пробачивши транслятору сюжет про його сина, агента Джейсона Фергюсона, який отримував комісійні за переходи гравців у клуб батька. А коли ЗМІ почали сумніватися в доцільності трансферу Хуана Себастьяна Верона, вердикт Фергюсона щодо журналістів був красномовний: «Ви чортові ідіоти». З іншого боку, відомі численні акції доброчинності Фергюсона, у тому числі і щодо журналістів. Але часто вони залишалися поза увагою ЗМІ. У цьому був весь Фергі. З середини дев'яностих до початку двохтисячних головним ворогом Манчестер Юнайтед був Арсенал. Це були золоті часи прем'єр-ліги, коли відданість і серце переважали над тактикою та технікою. Неоковирному шотландцю Фергюсону протиставлявся інтелігентний та освічений француз Арсен Венгер і його космополітична команда. Звісно, це теж був образ, створений ЗМІ. Відомо про широкі інтереси Фергюсона. Він цікавиться кінними перегонами, червоним вином, мистецтвом, а також конспіративними теоріями. При цьому Венгер завзятий футболоман, і на поличках у нього нібито замість книг стоять ді ві ді з записами футбольних матчів. Згодом добряче допікав Фергюсону Рафаель Бенітес з Ліверпуля і наставник Манчестер Сіті Роберто Манчіні. Проте показував себе тренер МЮ з колегами і з іншого боку. Зокрема, Роберто Мартінес згадував, що міг подзвонити Фергюсону і порадитися з будь-якого тренерського питання. Фергюсон вмів контролювати не тільки свою команду та пресу. Він створив свій безсумнівний авторитет і в очах громадськості, навіть після численних скандалів, що супроводжували його кар'єру. Сер Алекс досягнув приголомшливого успіху як тренер, а тільки завдяки успіху, вважає Фергюсон, менеджер може стати майстром своєї долі. Успіх відчиняє усі двері, маючи два-три трофеї, легше впливати на керівництво. Гравці будуть до тебе прислуховуватися, вболівальники вірити, і у тебе буде авторитет. Усе це дає успіх, і менеджер знає, що йому не варто турбуватися про його роботу, пише Фергюсон у своїй книжці. тринадцять чемпіонських титулів в Англії, два кубки чемпіонів УЄФА, два інтерконтинентальні кубки, один суперкубок УЄФА, п'ять кубків Англії, чотири кубки Ліги, десять суперкубків Англії, одинадцять трофеїв Шотландії. Не тільки в контролі справа. Футбол, чорт його забирай, сказав Фергі після славнозвісного фіналу Ліги чемпіонів тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Юнайтед виграв у Баварії після двох кутових у додатковий час і зробив у тому сезоні требл. Футбол, чорт його забирай, можна було сказати і тоді, коли Джон Террі послизнувся, пробиваючи пенальті, фактично подарувавши Манчестеру Юнайтед перемогу в Лізі чемпіонів дві тисячі восьмого. Контроль контролем, але часто у футболі усе вирішує випадок, талант. А таланить, як відомо, сильнішим.
I wish the players every success in future. You know how good you are. You know the jersey you're wearing. You know what it means to everyone here.